Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Президент України підписав указ про звільнення у запас військовослужбовців, призваних відповідно до указу від 6 травня 2014 року. Звільнення в запас військовослужбовців повинно відбутися у травні-липні 2015 року. Кабінет міністрів України повинен забезпечити фінансування та вжити в межах повноважень інших заходів, пов'язаних зі звільненням у запас військовослужбовців. Силовим відомствам України, Державній спеціальній службі транспорту України доручено провести звільнення військовослужбовців у визначені терміни, організувати перевезення звільнених військовослужбовців до місць проживання і забезпечити їх комплектом польової форми одягу за сезоном та харчуванням під час переміщення до місць проживання. Військовий прокурор Західного регіону України зустрівся з волонтерами Львівщини. Олег Синюк повідомив волонтерів про вже проведену роботу, спрямовану на виконання чинного законодавства у воєнній сфері, зокрема щодо боротьби з корупцією, заплановані та вжиті заходи щодо забезпечення призову на військову службу за мобілізацію, строкову військову службу, виконання військово-транспортного обов'язку, реабілітації мобілізованих тощо. Під час зустрічі волонтери висловили чимало пропозицій і зауважень до роботи певних військових керівників. Розповіли конкретні складні ситуації, у яких вони опиняються, виконуючи волонтерську діяльність і які потребують невідкладного вирішення. Водночас прокурор регіону зазначив, що робота із волонтерами лише починається. Військова прокуратура на підставі діючих законів розробить відповідні положення, аби співпраця із волонтерами йшла у суто правовому руслі та була результативною. На Яворівському полігоні тривають спільні навчання тренінги 173-ї повітряно-десантної бригади армії США і бойових підрозділів Національної гвардії України. У межах Fearless Guardian 2015 американські військовослужбовці задля підвищення рівня безпеки у зоні бойових дій навчають українських колег користуватися радіостанціями засекреченого зв'язку. Під час спільних занять військовослужбовці підрозділів Національної гвардії України отримують також індивідуальну підготовку з основних військових дисциплін: вогнева, фізична і медична, спеціальна підготовка, військова топографія і тактика. Окрім того, американські експерти вчать нацгвардійців ефективно застосовувати свої лідерські якості. У межах проекту «Мій тато захищає Україну» діти учасників антитерористичної операції зі Львівщини мали можливість долучитися до культурно-мистецької акції «Стежками митрополита Андрея Шептицького», що відбулася у митрополичих садах.
Під час акції мистецькі колективи з Центру творчості дітей та юнацтва Галичини подарували присутнім позитивні емоції своїми виступами. Юні артисти підготували патріотичний флешмоб, співи, танці, декламування віршів. Юні художники змалювали сади, храм Святого Юрія, творили портрет митрополита Андрея. Сади стали місцем, яке об'єднало дітей, молодь, дорослих для вшанування великого духівника української нації. Акція була не лише мистецькою, але й благодійною. Кожен бажаючий міг долучитися і скласти пожертви на відновлення садів. Батьки дітей-учасників антитерористичної операції подякували організаторам акції та усім учасникам культурно-мистецького заходу за запрошення, чудовий настрій і незабутні враження. У рубриці «Обличчя АТО» про бійця Державної служби боротьби з економічною злочинністю Львівщини. 9 років тому Ростислав Спішняк розпочав роботу на посаді дільничного інспектора Сихівського райвідділу внутрішніх справ. Згодом він уже працював зі злочинами, скоєними у сфері агропромислового комплексу. Уже цього року він викрив декілька зловмисників, а ще він одним із перших зголосився їхати у зону АТО, оскільки вважає, що на Сході його допомога буде більш корисною, ніж у Львові. Ростислав побував на військовому полігоні, що на Яворівщині, потім у складі першого добровольчого зведеного загону працівників Державної служби боротьби з економічною злочинністю Львівщини вирушив на Луганщину. На нашому блокпості ми перевіряли законність переміщення вантажів, розповідає Ростислав Спішняк. Якось нечисті на руку перевізники намагалися переправити цигарки на суму понад 500 000 гривень. Ми одразу запідозрили, що тут щось не так, оскільки в одному з місцевих сіл, куди прямував вантаж, мешкало аж 20 сімей. Виникло запитання, навіщо кільком людям така велика кількість цигарок? Вантаж затримали, розповідає він. Минулого місяця майор міліції Ростислав Спішняк повернувся до Львова. Однак він готовий знову поїхати в зону АТО, як тільки з'явиться така можливість, оскільки вважає захист інтересів держави своїм основним обов'язком. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.